Добровольчий український корпус. Ми тут тренуємося, готуємося до бойових дій. Командир Дмитро Ярош. Ну, звичайно, хочеться миру, але треба, щоб вони, вони не складуть просто так зброю. Ми воюємо за свою землю, вони воюють за, за гроші. Можна так навіть сказати, що більшості зі сходу України, які просто хочуть відвоювати свою землю, щоб вони могли на своїй землі вільно жити.
Революція насправді не скінчилася, бо є у революції початок, та нема у революції кінця. Люди, які тут зібралися, з найрізноманітніших куточків не лише України. Тут, крім українців, є грузини, вірмени, французи, ірландці, іудеї, католики, православні, язичники. Переважна частина присутніх тут людей в нашому загоні – люди з вищою освітою, фахівці. І не обов'язково військові фахівці, звичайних цивільних професій. Могли би собі дати прекрасну раду і в мирному житті, але доводиться з огляду на ситуацію брати в руки зброю і захищати батьківщину і рідну землю.
Еще раз. Вдох, выдох. Держал.
Кожна людина має індивідуальні можливості, здібності і, врешті, покликання. Той, хто почувається відповідальним за долю цілої нації, той, хто воїн в серці, той, очевидно, є з нами. Або якщо його нема сьогодні з нами, то буде завтра. А інші також повинні кувати своєю працею нашу перемогу. Нічого нема ганебного в тому, щоб сіяти жито чи там, не знаю, будувати житло. Це, це нормальне явище. Всім воювати ніколи не доводилося. Тотальні війни закінчилися.
Э, Население, которое здесь непосредственно недалеко находится, помогало нам строить блокпост, регулярно нам привозят воду, еду. То есть э, население позитивно относится к тому, что мы здесь находимся, к нашему присутствию.
Пісня тій групи «Тінь сонця», «Меч Арея». Виповнює і правий сектор. Ну, зазвичай. Коротше. Гуркоче грім ковальні Бога, стоять вої з кисьми до плеч, рука сивілого сварога кує Арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове,
Правый стреляет, левый пошел. Давай, стреляй, правый пошел, пошел. Давай, вали крайнего, давай, давай.
від блисну мечу страх небес,
Пошел, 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 давай, давай. Давай, стреляй, его убьет.
меча окропила покрова,
Пошел вперед, вперед. Давай, пошел.
а рік на рік його захист.
Ты стреляй. Вперед, давай, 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 давай. Правый уже стреляет. Ты пошел вперед, вперед.
На позі перунова полка підіймає меча Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам.
Угу.
Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя.
Как вы, ёханый бабай, как вы держите? Смотрите. Держите, вот.
На Вкраїні
Все. Ну, я пример, сейчас разрядит. Я просто показываю. Это будет, это, от этого будет зависеть скорость снаряжения, будет зависеть ваша жизнь.
Ну, якось так.